Хайді, Хайді, високі гори наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів. Хайді, Хайді, не забудь крізь роки, в серці дім збережи.
Хайді, де Пічі?
Літо добігало кінця, починалася осінь. Листя опадало, а на верхівках гір з'явився сніг.
Доброго ранку, а де Хайді?
Вона ще не прокинулась.
Пічі, чому ти мене не розбудив? Пітере, зачекай на мене, я вже біжу. Ти добре спав, дідусю?
А ти сьогодні дуже пізно прокинулась.
Ти не бачив Пічі? Він не розбудив мене вранці.
Я не знаю, де він. Я його теж не бачив.
Пітере, доброго ранку, ти не бачив Пічі? Ні, не бачив. Не бачив. З Пічі щось трапилось. Він не прилетів до мене сьогодні вранці. Може, ти просто не прокидалася, йому набридло тебе будити, тому він кудись полетів. Не турбуйся так.
Ну що, знайшла Пічі?
Його ніде немає.
Справді?
Дідусю, чому він не прилетів до мене вранці?
Не знаю, але я впевнений, цьому є якесь дуже просте пояснення. Може, допоможеш мені з цим? З цього можна щось збудувати.
Я побудую з них будинок. Дякую.
Що сталося?
Я піду подивлюсь. Здається, я почула Пічі. Пічі? Шкода, що це був не Пічі. Він, мабуть, десь далеко. Пічі, ти повернувся до мене. Нарешті. Чому ти не розбудив мене сьогодні вранці? Через тебе я вперше проспала. Що з тобою, Пічі? Повернись. Пічі, повернись. Чуєш, повернись. Що сталося? Зачекай, Пічі. Пічі, ти куди? Що я тобі зробила?
Хайді! Йозефе, іди за нею.
Пічі, що з тобою? Куди ти летиш? Ти маєш повернутися додому. Лети сюди. Зачекай, там же моє пташеня. Ось ти де. Що ти кажеш? Ти куди? Пічі, зачекай на мене. Я нічого не розумію.
Мабуть, потрібно відправити за нею Йозефа. Йозеф!
А ось і селище. Йозефе, що ти тут робиш? Йозефе, Пічі полетів геть сьогодні вранці, я не знаю чому. Чому? Я взагалі не розумію, що я зробила не так. Може, він зустрів інших птахів і вони забрали його з собою. Чому? Ти завжди втомлений. Час повертатися до дідуся. Ти що? Знову втекла від Пітера? Юкі! Не сварись на неї. Вона це заслужила. Чому? Тому що я вже більше не витримую. Вона постійно тікає. Вона мене почула. А вже ж. Вона тікає щоразу, коли їй захочеться. Ти так рано йдеш додому? Я знаю. Ти мене супроводжуватимеш? Ні, я не можу. Сьогодні вранці від мене полетіло моє пташеня, Пітере. Я не вірю. Він завжди повертався, не хвилюйся. Неправда, він більше не повернеться. Я це відчуваю. Мабуть, ти йому більше не подобаєшся. Який же ти злий. Ти можеш дати йому спокій? Якщо він твій найкращий друг, тоді чому ж він не повернувся? Я ж тобі кажу, що не знаю. Чого ти так злишся? Ти дуже розлючена. Ти справді гадаєш, що твоя пташка полетіла назавжди? Так, про це я й кажу. Це погано, але годі на мене кричати. Я сьогодні ще нічого не їв, я теж злий. Як ти можеш зараз думати про їжу? Ходімо, Йозефе.
Тепер я взагалі нічого не розумію.
Хайді, ти знайшла свою маленьку пташку?
Ні. Я його не знайшла. Я не змогла його знайти.
Зрозуміло. Отже, він полетів у вирій.
Я не можу зрозуміти, чому він так зі мною вчинив. Навіщо він це зробив?
Годі, Хайді, не плач.
Чому Пічі полетів від мене? Він більше мене не любить. Може, через це він полетів.
Хайді, Хайді, справа в іншому. Невдовзі настане зима. Щодня стає все холодніше.
Йому стає холодно.
Тому йому потрібно було полетіти до теплішого місця. Інакше він замерзне. Деякі пташки не можуть жити в умовах нашої зими. Тут усюди сніг і крига, тому пташки не можуть знайти собі їжу.
Я зрозуміла. Але як ти гадаєш, він колись повернеться?
А як же?
Я так на це сподіваюся. Якщо ти маєш рацію, то весною він повернеться, коли знову сяятиме сонце. Дідусю, а чи скоро настане весна? Я так хочу його побачити.
Скоро, дитинко.
Скажи, дідусю, я завжди хотіла тебе запитати, чому деякі пташки живуть самі?
Є багато різних птахів, Хайді. Яструби, наприклад, живуть завжди самі. Правда?
У тебе ж є Йозеф?
Ха-ха-ха. От бачиш, я не самотній. Я й справді живу з Йозефом.
Так. Ще я тут є. Отже, нас троє.
Ха-ха-ха. Тоді не потрібно сумувати. Я впевнений, що і Пічі повернеться до нас навесні.
Справді він повернеться?
А вже ж разом зі своїми друзями.
Так багато. Сподіваюсь, весна настане швидко, правда, дідусю? Справді?
Ось яка ти у нас нетерпляча. Ха-ха-ха.
Так, ти маєш рацію.
Що сталося, командире?
А де Хайді? Вона була така розлючена.
Заходь, вона зараз вдома.
Вона досі сердиться?
Хто зна, вона не виходить. Іди й перевір сам.
Я не знаю.
Що ти там робиш, командире?
Вибачте.
Дивись, щоб твої солдати тебе не покинули.
Добре, тоді я пішов.
І чого це ти не вийшла до Пітера? Ти що, його не чула? Що сталося?
Він був дуже невихований.
Гаразд, я тебе розумію. Зараз я відведу тебе в одне дуже гарне і чудове місце.
Справді, в чудове місце. Ти повинен цього року залишитися в горах. Зачекай. Ось тобі. Не влучив. Зачекай, зупинись. Ти мені потрібен. Я принесу тебе до Хайді. Добре, спускайся. Ну ж бо. Давай. А вже ж не весна. Які тут можуть бути пташенята в таку пору року? А? Ні, ні. Припини. Відчепись від мене. Нехай би Хайді побачила, як я тут страждаю через неї. Куди ми йдемо, дідусю? А де це чудове місце? А Пітер там колись був?
Пітер знає не все.
Справді?
Там є горіхи, а ще там можна назбирати ягід.
Серйозно?
Лише я знаю це таємне місце. Більше про нього не знає ніхто.
А Пітер знає про це місце?
Нє. Якщо б він про нього знав, то давно би все з'їв.
Ось так.
Ну ж бо лети сюди, лети сюди, лети сюди, лети сюди. Забирайся звідти, Аторі. Не чіпай нічого. Зупинись, забирайся. Ти нерозумна. Зупинись. Юкі, не йди туди. Тобі туди не можна. Ти маєш рацію, так не годиться. Біжи звідси, Юкі, так буде краще. Там пташка. Чому ти тікаєш? Знову втекла. Шкода. Дивись, цього разу я назбирала повний фартух. Там їх так багато. Ми стільки донесемо.
А як же? Куди ж ми подінемося?
Я тобі допоможу. Попереду далекий шлях, і нам буде важко. Дідусю, що це? Там щось висить. Там на кущі.
Іди собі й подивися.
Мені тут так подобається. Може, це можна їсти?
Їж усе, що захочеш.
На вигляд вони такі смачні. От Пітер здивується, коли я йому про це розповім. Подивись на себе, дідусю, ти такий замурзаний.
Краще подивися на себе.
А й справді, а я й не бачила. Потрібно буде вмитись.
Нарешті вдалося. Саме ця? Шкода. Ти зламала крило. Що з тобою? Я не хотів. Я хотів піймати маленьке пташеня. Стій, стій, стій. Милий Йозефе, молодець. Пітере, привіт. Ми з дідусем ходили до лісу. Привіт, Хайді. Привіт. Поглянь, що я тобі приніс. Я знаю, що це пташеня не таке гарне, як твоє, але, може, і воно тобі сподобається. Тримай. Пітере, давай його сюди. Яке гарне. Дякую тобі, Пітере. Воно мені подобається. Справді, я дуже радий. Тоді до завтра. Постривай, Пітере. Так. Дідусю, потримай його, будь ласка. Диви, що в мене є. Це тобі. Усе? Це все мені? Це ще не все. Постривай. Поглянь, що ми ще знайшли з дідусем. Ну ж, бо відкривай свою сумку. Це все для мене? А ще вибач, що гнівалася на тебе вчора. Мені дуже прикро. Ну, хвилюйся. Тоді до завтра. Так, приходь завтра, Пітере, бувай. Бувай, бувай. Покажи мені його, дідусю. Яке гарне пташеня, таке тепленьке, воно справді схоже на Пічі.
Я дуже радий за тебе, Хайді. Я зроблю йому гарненьку домівку.
Домівку?
Щось не так?
Мабуть, він теж хоче полетіти на південь з іншими птахами.
Це правда.
Ну, тоді я не хочу його затримувати. Йому буде краще з його друзями. Ти маєш бути вільний. Лети собі на південь, прощавай! Добре тобі долетіти. Бувай!
Прощавай, пташечко.
Хайді не могла так швидко забути своє маленьке пташеня. Але вже за кілька тижнів в горах випав перший сніг, і це стало для Хайді новою захоплюючою пригодою. Сніг у горах, снігу намело аж до самого даху. І старий Ельм постійно вигадував для Хайді якісь заняття, аби хоч якось згаяти її час. А коли знову з'явилося сонечко, він показав Хайді, як годувати оленів. Іноді до них приходив Пітер, але про це ми розповімо вам у нашій наступній історії.
Хайді, високі гори, наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів.